7 березня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. І сьогодні у місті оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки 5 березня. На Дніпропетровщині правоохоронці ліквідували масштабну злочинну організацію «Біле братерство», яка займалася виготовленням і розповсюдженням заборонених речовин. Група діяла в містах Нікополь і Покров, де встановила фактичну монополію на цей незаконний бізнес. До її складу входили понад 20 осіб. Щомісяця угрупування реалізовувало товар, прибутки від якого сягали 12 мільйонів гривень. Для ліквідації злочинної мережі силовики провели масштабну спецоперацію. Було одночасно проведено 58 обшуків за місцями проживання фігурантів. У результаті вилучено значні обсяги заборонених речовин, великі суми готівки, транспортні засоби, а також зброю. За результатами слідчих дій 16 учасникам групи оголосили підозри, 10 з них затримали. Зараз вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Поліцейські на Дніпропетровщині викрили шахрайський кол-центр. Організатор з Кривого Рогу разом з чотирма спільниками виманили у 20 осіб понад 2 мільйони гривень. Зловмисники представлялися працівниками мобільних операторів, переконували перевипустити сім-картку та передати пароль. Отримавши доступ до онлайн-банкінгу, переказували кошти на власні рахунки. Головного фігуранту взято під варту, решта перебуває під домашнім арештом. Підозрюваним загрожує до 12 років з конфіскацією майна. Фабрика обману. Поліція та СБУ накрили потужну мережу збуту підробних електронних сигарет, яка щомісяця приносила ділкам 5 мільйонів гривень. Учасники групи організували підпільне виробництво та продаж нікотинових пристроїв і рідин, використовуючи офіси, склади та цехи. Під час 24 обшуків правоохоронці вилучили понад 120 тисяч одноразових сигарет, 135 тисяч флаконів з рідинами, обладнання для виробництва та великі суми готівки – понад 230 тисяч гривень і 185 тисяч доларів. Також серед конфіскованого автомобіль «Тесла». Загальна вартість вилученої продукції перевищує 10 мільйонів гривень. Тіньовий бізнес знищено, а організаторів чекає суд.
Мінус 17 російських цілей. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили 20 ворожих об'єктів у небі над Дніпропетровською областю. 9 БПЛА та 11 ракет, дрон «Камікадзе» та важка артилерія великого калібру. Цю зброю зранку, а також в нічний час застосували російські окупаційні війська по території Покровської громади Нікопольського району. Крім того, зафіксували скид боєприпасу з БПЛА по Марганецькій громаді. Всюди обійшлись без загиблих та постраждалих серед місцевого населення. Напередодні протягом дня ворог тримав в напрузі мешканців Нікопольського району. Під прицілом ударів дронів «Камікадзе» перебували місто Нікополь та Марганецька громада. Внаслідок атак пошкодження отримали гімназія та інфраструктура. Обійшлось без постраждалих. 1108 добу російські загарбники завдають ударів по нашим містам та селам, нищать нашу критичну інфраструктуру. В ніч на 7 березня ворог здійснив масовану комбіновану атаку по газовій та енергетичній інфраструктурі України. Внаслідок нічної ворожої атаки на Тернопільщині є прильоти ракет в критичний промисловий об'єкт. На місці виникла масштабна пожежа. Можуть бути обмеження з подачею газу. У Миргородському районі Полтавської області уламки ворожої цілі впали на приватний житловий будинок. На жаль, дві людини травмовані, серед них дитина. Вони госпіталізовані та отримують необхідну допомогу. Також пошкоджено два приватних житлових будинки та побутовий газопровід. Кількість відключених абонентів встановлюється. Перебувала під обстрілами і Харківщина. Внаслідок російської ракетної атаки по житловому кварталу обласного центру постраждали 8 мирних жителів. Ворог влучив поруч із триповерховим будинком та об'єктом цивільної інфраструктури у Київському районі міста. Знищено 5 автомобілів, 10 гаражів, пошкоджено особисті речі мешканців. Постраждали 3 багатоквартирні та 4 приватні будинки, дитячий садок, 25 гаражів і 18 автівок. Всього за добу росіяни 19 разів обстріляли населені пункти Донеччини, через що одна людина загинула і ще 11 дістали поранення. Пошкоджені приватні будинки, автівки, лінії електропередач та газогони. Вночі та зранку росіяни здійснили 5 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 6 вибухів. Обстрілів зазнали Юнаківська, Краснопільська та Великописарівська громади. На щастя, обійшлось без постраждалих. Автомобіль. Через російську агресію дві людини загинули і ще одна дістала поранення. Через атаку ворога на Одещину виникли пожежі в 3 приватних житлових будинках. Також пошкоджено критичну інфраструктуру. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. На 1150 живих загроз менше для України. Саме так наші сили оборони кількісно зменшили ворожу орду протягом минулої доби. А ще на металобрухт обернули 95 безпілотників, 72 одиниці автотехніки, 23 броньовики, 16 гармат та 3 танки. Протягом минулої доби наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 17 районів зосередження особового складу і техніки, Та один засіб РЕБ окупантів. Українська ППО із залученням винищувальної авіації, зокрема літаків F-16 та «Міраж-2000», знищили одну керовану авіаційну ракету Х-59, Х-69, 8 крилатих ракет «Калібр», 25 крилатих ракет типу Х-101, Х-55СМ, а також 100 дронів «Шахед» та БПЛА інших типів. Ще 10 ракет та 86 російських безпілотників-імітаторів локаційно втратили без негативних наслідків. Українські оборонці відбили 146 штурмів ворожих підрозділів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Сили оборони України за 1108 днів знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, 10 264 танки, 21 334 броньовики, 24 124 гармати, 28 024 безпілотники, 39 678 одиниць автотранспорту, 1096 засобів ППО, 3085 крилатих ракет та близько 883 тисяч російських окупантів. Подолати освітні прогалини та знайти нових друзів. У місті відкрили осередок освітніх та соціальних послуг під назвою «Простір турботи». Він гостинно відчинив свої двері завдяки поєднанню зусиль благодійників з української освітньої платформи та «Карітас Кривий Ріг». Увазі відвідувачів пропонуються заняття із викладачами дошкільної підготовки, педагогами, психологами, логопедами тощо. Чому вирішили відкрити таку локацію та чи є суспільний запит, дізнавались наші кореспонденти.
Подолати освітні прогалини, отримати фахову поміч викладача дошкільної підготовки, педагога, психолога та логопеда. І все це в одному місці. У Центральному міському районі на базі парафії Святого Миколая Чудотворця УГКЦ розпочав свою роботу «Простір турботи» – осередок освітніх та соціальних послуг.
Це осередок соціальних та освітніх послуг для сімей та дітей, де фахівці виявлятимуть, реагуватимуть, попереджатимуть погіршення соціального становища дітей в місті. А в зв'язку з тяжкими воєнними обставинами наша освіта дуже потерпає, тому що це вже почалося давно, правда? Ще коли почався ковід, наші діти перейшли на дистанційку, і от вони вже багато років просто на дистанційці, дуже багато великі освітні прогалини.
Проєкт розрахований на відвідини дітей віком від 3 до 18 років. Всі заняття абсолютно безкоштовні. Відкриття простору турботу стало можливим завдяки поєднанню зусиль благодійної організації «Українська освітня платформа» та благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг».
Наша організація розуміє важливість відкриття таких просторів Ці простори наразі в проєкті відкриваються в трьох містах: Кривий Ріг, Харків і Полтава. Важливість, я думаю, таких просторів розумієте і ви, що нашим дітям дійсно потрібне місце, де вони будуть почувати себе безпечно, де вони будуть отримувати підтримку і духовну, і освітню.
Бог та Україна – головне гасло діяльності Української греко-католицької церкви, на базі якої запрацював простір турботи. Підростаючому поколінню закладають підвалини не тільки основних знань та вмінь, а ще й любов до рідної землі, аби діти виростали свідомими громадянами власної держави. Заняття проводитимуть в надійному укритті, аби сигнали повітряної тривоги не переривали освітній процес.
Мали задум, щоб у нас був не тільки храм, а щоб був простір, де можна буде, як ми колись це назвали, тусуватись, таким словом. І для цього в нас був такий задум, що у нас буде, крім храму, рідна хата. Тут, ззаді нашої будівлі храму, щоб там всі, хто бажає, проводили час, але особливо діти.
Записати свою дитину на безкоштовні відвідини простору турботи ви можете, зателефонувавши по номеру, який бачите на своїх екранах. Додаткову інформацію можна знайти та запитати на офіційних сторінках в соціальних мережах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Свято весни, краси та жіночності 8 березня. Ми запитали містян, чи даруватимуть вони букети та які квіти зараз у тренді. Флористи розповіли, як змінилася мода на композиції, а криворіжці поділилися цікавими варіантами подарунків. Деталі у сюжеті Анастасії Костенюк.
З тюльпанів чи троянд? А можливо, солодкі або фруктові. З кожним десятиліттям мода на букети змінюється. А чоловіки все оригінальніше намагаються привітати своїх дівчат з 8 березня. А що ж обирають криворіжці? Ходімо питати. Напередодні свята ми запитали у містян, чи святкують вони 8 березня та чи планують дарувати чи отримувати букети та які саме. За результатами більшість каже так. Попри те, що це не дешеве задоволення, головне – посмішка на обличчі. Чи важливі вам квіти до 8 березня?
Квіти до 8 березня. Ну, для настрою так.
Так, звісно, як кожна жінка.
Так, це увага до жінки.
В принципі, не знаю, 8 березня асоціюється з квітами, але це хотілося б просто як знак уваги.
Які квіти полюбляєте, що б для себе обрали?
Мої найулюбленіші квіти – це тюльпани.
Та якщо це будуть просто тюльпани, мені підходить.
Чи незвичні?
Я взагалі обожнюю лілії. Ну, чоловік чомусь <laughs> їх не дарує. Але, в принципі, будь-які квіти, вони всі приносять радість.
А як відноситеся до букетів незвичних, там солодких, з фруктів?
Ну, дуже, дуже позитивно.
Ну, теж непогано. Солодкий букет подаруємо до квітів.
Мабуть, звичайно.
Все ж таки перевагу віддаєте звичайним квітам, так?
Квіти.
Такі великі гроші можна потратити на щось інше, наприклад, задонатити.
А які квіти обираєте? Щось більш таке звичайне чи щось незвичне?
Ні, я зазвичай, наприклад, тюльпани там побільше виберемо. Там від кількості там 21-25.
За спостереженнями флористів, мода на букети змінюється, проте не так швидко, як на одяг. Раніше дівчатам дарували композиції з різноманітною кольоровою гамою та щільним пакуванням. Як то кажуть, чим пишніше, тим краще. Популярними ж вважали одні з перших весняних рослин – тюльпани. Незважаючи на час, у тренді залишаються тюльпани та троянди. Видозмінюється лише пакування – мінімалістичне або ж у таких сумочках. На зараз пакуванням майже не користуються. Стрічка у колір або ж крафтовий папір стане гарним доповненням до квітів. Ціна ж на композиції та окремі бутони у магазинах майже не різниця. В середньому за тюльпани прийдеться викласти від 60 до 70 гривень, за троянду – від 55 до 120.
Живі квіти – це класика, і вони, коли даруються, кожна жінка відчуває себе більш жіночною. На 8 березня можу сказати, що найпопулярніша квітка – це тюльпан. Ну, це класика, я думаю. Та квітка на висадку – це може бути нарцис, це може бути гіацинт, це може бути маргаритка, анютка, цикламени, ну, все, що висаджується з горщика. Але все ж таки залишається, мені здається, тюльпан.
Проте тільки на звичайних квіткових композиціях фантазія не закінчується. Зараз популярними серед містян є й смачні букети. Тут все залежить лише від ваших вподобань та бюджету. Морепродукти, цукерки, пряники, суші, що тільки не замовляють криворіжці своїм дівчатам. Головна перевага – він не зав'яне, а буде радувати вас ще довго або ж стане смачним доповненням.
Все, що ми можемо з'їсти, цукерки, от, наприклад, як тут, так? Це можуть бути раки, овочі, фрукти, все, що ви хочете з'їсти, або ваш іменинник, наприклад, чи просто як завтра у нас, да, буде свято 8 березня, ви можете подарувати цей смачний букет, який не зав'яне на наступний день, який можна з'їсти залюбки смачно саме на 8 березня. Це дуже цікаво, незвичайно.
Разом з Дариною ми вирішили привітати криворіжців та ущасливити когось з дівчат до 8 березня фудбукетом з горішків, сиру, меду та цукерок. Задача виявилася нелегкою, але ми впоралися. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви 8 березня?
Так, святкуємо.
Скажіть, будь ласка, взагалі, чи є кому вітати? Там бачимо, у вас синочок є, чи вітають вас 8 березня?
Так, звісно, вітаю. Синочок, чоловік, батько, брат.
А чи будете святкувати в цьому році 8 березня?
Так, святкуємо.
Які очікуєте подаруночки?
Подаруночки, гроші.
І хочемо вас привітати з 8 березня і подарувати вам ось такий подаруночок. Просто так.
Тримайте, будь ласка, це смачний букет, який я роблю сама. Горішки, цукерки, мед і сирок. Так що вітаємо з 8 березня!
Дякую. Не очікую.
Незважаючи на те, який подарунок ви оберете для своїх дівчат та жінок, квіти чи фудбукет, головне, щоб це було від щирого серця. Перший міський також вітає всіх жінок зі святом весни, краси та жіночності 8 березня. Та бажає лише позитивних емоцій, а також довгоочікуваних змін у нашому сьогоденні, життя у мирній та квітучій Україні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Нічийний результат 1-1. У Львові в рамках 20-го туру української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» зіграв з донецьким «Шахтарем». Номінальний господар поля арени Львів, діючий чемпіон країни. А тому матч очікувано мав пройти під їх диктовку. Від перших хвилин поєдинку гірники очікувано захопили ініціативу на полі. Втім, воротар та захист криворіжців надійно протистояли всім намаганням донеччан відкрити лік забитим м'ячам в першому таймі. В другому таймі першими забили свій м'яч саме криворіжці. На 57-й хвилині відзначився влучним пострілом венесуельський легіонер-нападник Глейкер Мендоза. Втім, вже на 67-й хвилині півзахисник «Шахтаря» Артем Бондаренко відновив рівновагу в зустрічі. Більше забитих м'ячів в грі не було. Фінальний підсумок 1-1. Нині «Кривбас» на п'ятому місці української прем'єр-ліги. Свій наступний матч «Кривбас» проведе наступної суботи, 15 березня, вдома. В гості до Кривого Рогу приїде непоступливий новачок УПЛ з Києва ФК «Лівий берег». Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.